Новий Заповіт Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий розділ. Стоп, стоп, підпишися, будь ласка, на канал і постав лайк, це дуже вплине на розвиток канала, а ми поїхали, приємного перегляду. І сталося, як скінчив Ісус слова оці, то пішов із Галилеї у межі юдейські за Йорданом, і пішло за ним багато народу, і він оздоровляв їх там. І приступили до нього фарисеї, спокушаючи його, і сказали йому: чи можна чоловікові відпустити жінку свою з будь-якої причини? Він же, озвавшись, сказав: хіба не читали ви, що той, хто створив, спочатку створив їх чоловіком і жінкою, і сказав: тому полишить чоловік батька й матір, і приліпиться до жінки своєї, і будуть двоє одним тілом. Так, вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Кажуть йому: чому ж Мойсей заповів давати розвідний лист і відпускати? Каже їм: Мойсей через жорстокість серця вашого дозволив вам відпускати жінок ваших, але спочатку так не було. Кажу ж вам, хто відпустить жінку свою не за перелюб і ожениться з іншою, той чинить перелюб, і хто візьме відпущену, той чинить перелюб. Кажуть йому ученики його: коли така справа чоловіка з жінкою, то недобре й женитись. А він сказав їм: не всі це слово можуть прийняти, але ті, кому дано, бо є скопці, що від утроби матерньої такі, є й такі, що зробили себе скопцями ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вміщає. Тоді приведено до нього дітей, щоб він поклав на них руки і помолився. Ученики ж докоряли їм. Ісус же сказав: пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. І, поклавши руки на них, пішов звідти. І ось один приступив до нього і сказав: Учителю добрий, що доброго маю зробити, щоб мати життя вічне? Він же сказав йому: чого мене звеш добрим? Ніхто не є добрий, тільки один Бог. Коли ж хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Каже йому: котрих? Ісус же сказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдно, шануй батька й матір, і люби ближнього свого, як самого себе. Каже йому юнак: усе це я зберіг від юності моєї, чого ж мені ще бракує? Ісус сказав йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай майно твоє й роздай убогим, і матимеш скарб на небі, і прийди та йди за мною. Почувши слово це, юнак відійшов смутний, бо мав маєток великий. Ісус же сказав ученикам своїм: істинно кажу вам, що багатому тяжко ввійти в Царство Небесне. Та ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже. Почувши це, ученики дуже здивувались, кажучи: то хто ж може спастися? Ісус, поглянувши, сказав їм: людям це неможливо, Богові ж усе можливе. Тоді озвався Петро і сказав йому: ось ми полишили все та й пішли за тобою. Що ж буде нам? Ісус же сказав їм: істинно кажу вам, що ви, які пішли за мною, в оновленні, коли сяде Син Людський на престолі слави своєї, сядете й ви на дванадцятьох престолах, судячи дванадцять племен Ізраїлевих. І всякий, хто полишив дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або землі ради мене, одержить у сто разів більше й успадкує життя вічне. Багато ж перших будуть останніми, а останні – першими.